Всім привіт! В цьому відео я хочу вам продемонструвати робота, а також показати, що вони вміють. Проте давайте згадаємо, RPA – це технологія, яка дозволяє автоматизовувати рутинні задачі з допомогою використання програмних роботів. Отже, давайте спершу ознайомимось з процесом, який роботу необхідно автоматизувати. Для цього нам необхідно переглянути документ опису процесу. В цьому документі ми можемо бачити блок-схему логіки процесу, а також детальний опис. В цьому процесі необхідно считати листи з пошти Outlook. Необхідно брати листи, тема яких Create Account, а також брати в роботу файли, розширення яких XLSX, тобто Excel файли. Після того, як ми считали ці файли, нам необхідно перейти на сайт RPA Challenge і внести дані з цього файлу до сайту. Після внесення натискаємо кнопку Submit і повторюємо ці дії для наступного рядка. Після обробки всіх файлів листа необхідно перенести лист в папку Processed в Outlook. Що ж, а тепер давайте подивимося, як робот виконає цю задачу. Я вже маю заготовлений лист з Excel файлом. Тепер нам необхідно просто запустити робота. Зараз ми можемо бачити, як робот відкрив Chrome і переходить по посиланню rpachallenge.com. Зараз він буде зчитувати файли, хоча цього не буде видно. Він робить це на задньому плані. І почне вносити дані з файлу до цього сайту. Як бачимо, він вже почав це робити. Він вносить одне поле за іншим. Важливо зауважити, що, як ви бачите, розташування цих полів змінюється, але для робота це не проблема, він все одно успішно ідентифікує ці поля і вносить ці дані. Робот успішно вніс всі дані і тепер просто закриває сайт. Тепер давайте подивимось, чи перенеслось повідомлення в папку Processed. Як бачимо, повідомлення пропало із вхідних і з'явилося в папці Processed. Процес успішно опрацьовано, робот зробив все вірно. А зараз давайте переглянемо код робота. Його може зрозуміти навіть людина без досвіду в IT. Перш за все, нам необхідно считати повідомлення з Outlook. Це робиться за допомогою ось цієї активності. Вона називається Get Outlook Mail Messages. На виході ми маємо список з повідомлень. Далі нам необхідно відкрити Chrome і перейти по посиланню rpachallenge.com. Логічно, що роботу краще обробити всі повідомлення за раз, аніж запускати 5 разів робота для обробки 5 повідомлень. Для того, щоб робот обробляв всі повідомлення за раз, ми використовуємо for each. Цей for each обробляє всі повідомлення, які ми считали.
Наступним кроком іде збереження вкладених файлів. Це виконується за допомогою активності Save Attachments. Так само, щоб обробити всі вкладення файлу, адже їх може бути більше, нам необхідно використати for each. В цьому for each наступним кроком буде зчитування самого файлу. Тут все дуже просто. Ми вказуємо змінну з шляхом до цього файлу, а також лист, який нас цікавить. Наступним кроком нам необхідно обробити всі рядки цього файлу. Для цього ми використовуємо for each row in data table. В цьому for each ми бачимо активності type. Вони дуже просто працюють. Всього треба вказати елемент, в який нам необхідно внести інформацію, і саму інформацію. Таких активностей у нас стільки ж, скільки й необхідно внести інформації. Після того, як вся інформація введена, нам необхідно натиснути кнопку Submit. Активність, яка виконує це, знаходиться ось тут. Після того, як ми обробили цей рядок, ми переходимо до наступного. Ця логіка буде реалізована з допомогою цього for each. Після обробки файлу нам необхідно видалити цей файл. Це робиться за допомогою цієї активності. Ми просто вказуємо шлях до файлу, і він буде видалений. Після того, як ми обробили всі файли цього листа, нам необхідно перенести цей лист в папку Process. Це робиться за допомогою цієї активності, де ми вказуємо, в який лист необхідно перенести, а також в яку папку. На цьому все. Саме так виглядає робот. Тут немає нічого складного. Тому, якщо ви цікавитесь темою RPA і хочете дізнатись більше про створення роботів, а можливо і створити свого власного робота, підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram, а також YouTube канал. Ми будемо викладувати багато цікавої інформації. До зустрічі!